Всім хай-хай, ми будемо продовжувати грати в Call of Duty Mdr Vfr 3. Грати ми будемо за казкового Прайса. Прах к праху. Капітан Прайс, бачите? Це так по нам палять. Це непробивна машина. А він навіть звідси не уйде. Моя любима. Це дуже він повільно йде. Це він так біжить. Дивіться, вони по нам стріляють. Нам це нічого не наносить, тільки. І не то слово, що ціла армія. Боже, і що ця граната зробить? Так. Побігла. Побігли. От того ми побігли, бо зараз оце. Біжи. Ой! Я нечайно. Отут трохи небезпечно, бо у них тут вже краща збройка всередині. Чим далі ми заходимо, тим у них набагато краща збройка. А я зроблю отак. Ей! Быстренько положимо.
Я був грав, і грав я немало, тому що були лишні звуки, я не міг зовсім знімати. <clears throat> Тому я просто грав і <clears throat> тепер я можу. Коли ви пройдете ігру, ви можете вибирати місію і грати на ній. Акт перший, другий чи третій. Як завжди. Я це знаю. Мужичок. Де він? Ми бачимо отут. Я до неї не можу дотягнутися, але тут ми бачимо камеру. В нього теж тут такий. Ой, вертольот такий знав. А ну падай. Опа. Правда, наша броня розорвана. У нас тільки є бронік. Ей! Ми, пам'ятаю, грали за Юрія. Допоможи. Але я сам виберусь. Ні, мужичок, я краще візьму це. Через 3 минути Макаром біжить. Ну, я не дам. Я не розумію, це так як мініган, але він не міні, но ган. Ця збройка просто муа. Я міг на ходу перезаряджатися, ся. Значить так. Робимо перезарядку. І скорочено закидаємо ігр. Стоп. Це наш чи ні? Може, який він гарнесенький. Ой! Все. Їдь в жопу, в жопу. Привіт, люди. Як я замітила тут. Ку-ку. Так. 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 Ми продовжуємо.
Ні-ні-ні, я маю якнайшвидше. Найшвидше. Ой, ні, ой, ні, ой, ні, ой, ні, ні. What? What the fuck? 2 минути дуже мало. Стоп, стоп. Йдіть в жопу, в жопу, в жопу. Вау. Ой, я думав, що це не Юрій. Не Юрій. Ну так. Так, давай швидше. Перезарядочка. Одна минута, одна минута. Дуже мало. Ой, Юрій. Але вона мене мало вбити. Так. Знаю я це. От, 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 от. Ми падаємо. Жартую. Давай. Бачите? Юрій, я попав. Ти мене врятував. І я тебе врятую. Ха, думаєш, що втечеш? Ні, я мужичок. Цього разу ні. Пока. Мужик, мужик, мужик. Мужик, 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 мужик. Так. Пока. Мы управляем, мы управляем. Сюда, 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 сюда. Вот, вот так, вот так. Добре. Вот так. Це ми, Прайс. Це наше дзеркало. А це наш всевідомий Макар. Посередині пістолет, який ми постараємося дістати. І бачимо.
Ой, блін, сильно трясеться. Получай тобі, зараза. Душимо, душимо. What the fuck? Що за нафіг? Це наш всевідомий Юрій. Він живий. Але дуже-дуже сильно поранений. У нього сильний удар кулака, до речі, у Прайса.